Я актриса дубляжу і я Бронте.
Е, так, так, питай.
Хотіла спитати, чи ти почитаєш те, що я написала?
Хотіла спитати, чи ти почитаєш те, що я написала?
Ти права, я дещо приховую. Навіть коли пишу.
Те, що цей світ не зрозуміє.
Те, що цей світ не зрозуміє.
А вона розуміє.
Мені до смерті цікаво, що задумав мій улюблений вбивця.
Мені до смерті цікаво, що задумав мій улюблений вбивця.
Я присяглась собі, що ніколи більше не застрягну в чомусь одному. Я хочу жити так швидко і так насичено, як можу.
Я присяглась собі, що ніколи більше не застрягну в чомусь одному. Я хочу жити так швидко і так насичено, як можу.
Чорт, я нічого не хотіла так сильно.
Чорт, я нічого не хотіла так сильно.
Ти маєш наді мною владу. Це жахає.
Ти маєш наді мною владу. Це жахає.